Вплив соціальних мереж на свідомість дітей. С4 зібрала думки батьків та рекомендації експертів. Маргарита та Вадим розповідають, що життя без соціальних мереж для них вже неможливе. Та поки підростає їхнє чадо, приділятимуть більше уваги саме живому спілкуванню.
Що стосовно дитини, то я думаю, в нашій сім'ї більше за такий олдскульний спосіб комунікування.
Додає, що зараз молодь обмежується спілкуванням наживо та більше сидить в інтернеті. Це може вплинути на їхню безпеку, зауважують експерти.
З однієї сторони, це момент приватності дитини, з іншої сторони, це момент її безпеки. От ми ж там чули всі про синій кіт, наприклад. Таке було, так?
Контролювати та розуміти свою дитину – це відповідальність батьків. Аби навчити дітей інтернет-гігієні, правоохоронці проводять регулярні зустрічі з малечею.
Ми наразі виходимо в школи, ходимо в вищі навчальні заклади і проводимо саме уроки про безпеку поводження в інтернеті, як вберегти себе від негативних явищ в інтернеті.
Інспекторка впевнена, що такі уроки запам'ятовуються учням та допомагають їм убезпечити себе в інтернеті. IT-спеціаліст нагадує кілька правил правильного користування віртуальною мережею.
Дуже важливо подивитися на таку плашечку з замочком, яка трошечки лівіше від імені сайту. Там має бути такий допис в кінці S, HTTPS, тобто security, захищене з'єднання. Тоді якби шансів, що все окей, набагато більше.
І додає, важливо не передавати свої особисті дані незнайомцям, номер картки та секретний CVV-код. Пам'ятати, що серед користувачів є кібербулери, які вдаються до приниження та шахрайства у соціальних мережах. В разі відчуття небезпеки потрібно звернутися до кіберполіції. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.